Вітаємо у нашому аналізі. Сьогодні ми занурюємось у книгу доволі відому «Маркетингові війни» Райса і Траута.
Так, вітаю. І книга ця пропонує, ну, скажімо, досить незвичний погляд.
Справді, маркетинг – це війна з конкурентами, а не просто задоволення клієнтів. Звучить так радикально.
Абсолютно. Вони, по суті, взяли військову стратегію, зокрема Клаузевіца, і, ну, наклали її на бізнес. От сьогодні спробуємо розібрати ці ключові стратегії.
Щоб зрозуміти, як компанії воюють сьогодні, так.
Саме так, як вони борються за ринок.
Отже, ключове – це зміна фокусу. Не що хочуть клієнти, а де слабке місце у конкурента. Правильно я розумію?
Так, це, власне, фундаментальна ідея. Книга наголошує на так званому принципі сили. Тобто більша компанія, як і більша армія, ну, зазвичай перемагає.
Ага.
Наводять навіть математику бою. От уявіть, сили 9 проти 6. Перевага на старті 50%. Але після першого ж, так би мовити, обміну ударами, співвідношення може стати 7 проти 3.
Ого! Тобто перевага зростає майже вдвічі.
Майже до 100%. Тому концентрація сил – це ключ. IBM – от класичний приклад перемоги саме завдяки масштабу силі.
Зрозуміло, сила вирішує багато. Але ж, ну, не всі компанії гіганти. Як бути меншим? В книзі ж є різні типи воєн. От почнімо з оборони. Кажуть, вона найсильніша.
Так, оборонятися, як не дивно, легше, ніж нападати. Для лідерів ринку є, по суті, два головні принципи оборони. Перший, і це звучить трохи дивно, атакувати самого себе.
Атакувати себе – це як?
Випускати нові продукти, які, можливо, будуть конкурувати з твоїми ж старими. От Gillette, вони випустили одноразові бритви, хоча мали чудові касетні системи.
Тобто краще самому з'їсти свою частку, ніж віддати її конкуренту.
Саме так, щоб не дати закріпитися іншим. А другий принцип – блокувати сильні ходи конкурентів. Дуже швидко.
Швидко реагувати.
Блискавично. Як тільки хтось робить щось успішне, копіювати або нейтралізувати. Приклад – Тайленол. Коли з'явився дешевший аналог Datril, вони миттєво знизили ціну, просто перекрили кисень на старті.
Зрозуміло, лідери мають бути проактивними в обороні. Добре, а якщо компанія не лідер, ну, скажімо, номер 2 чи 3, але амбітна, як їй атакувати?
А от для них наступальна війна. І тут найцікавіше. Головний принцип – знайти слабкість. Але не будь-яку, а слабкість у силі лідера. І вдарити саме туди.
Слабкість у силі, як це?
Перетворити його перевагу на недолік. Пам'ятаєте Евіс проти Херц?
Hertz – найбільша компанія прокату. Їхня сила – розмір. Але наслідок цього – довші черги.
Ага.
І Avis атакувала саме ці черги. Не ціни, не машини. А ще один принцип – атака на вузькому фронті. Не розпорошувати сили. Як Federal Express, вони спочатку сфокусувалися тільки на доставці за одну ніч.
Це як знайти ахілесову п'яту. Цікава стратегія. А флангова атака – це щось інше?
Так, це удар там, де конкурент не чекає. По незахищеній території. Це може бути, скажімо, новий ціновий сегмент або інший канал продажів, де його нема.
Тобто обійти збоку.
Точно. Класика колготки L'eggs від Heinz. Замість універмагів, де була купа конкурентів, вони поставили свої стенди в супермаркетах і аптеках. Там нікого не було.
О, розумно.
Або Lean Cuisine зайняли нішу низькокалорійних заморожених обідів, яка була просто порожньою. Це і є фланг.
Шукати вільний простір. Гаразд, і лишається партизанська війна. Це вже для найменших, так?
Саме так. Для тих, хто не може конкурувати ні силою, ні наступом, ні флангом, суть – знайти настільки малий сегмент ринку географічно, демографічно, за ціною, за специфікою, щоб його можна було захистити.
Стати великою рибою в маленькому ставку.
Абсолютно. Rolls-Royce у суперпреміум сегменті авто. Гіганти туди не підуть. Їм не вигідно. Але партизани мають бути, дуже гнучкими, готовими швидко змінити позицію, навіть відступити, якщо треба.
І ще одне, що мене зачепило, автори кажуть, що перемагає не завжди найкращий продукт. Це ж наче суперечить логіці.
Так, і це, мабуть, один з найважливіших висновків. Вони стверджують, перемагає краща стратегія. Сприйняття в головах людей часто важливіше за об'єктивну якість.
Тобто маркетинг – це битва за сприйняття?
Значною мірою так. Наводять приклад General Motors. Вони не завжди були першими в інноваціях. Там Ford чи Chrysler їх випереджали. Але GM довго домінувала завдяки своєму іміджу лідера, масштабу. Сила позиції у свідомості перемогла.
Отже, якщо підсумувати цю книгу «Маркетингові війни», виходить, що успіх у бізнесі – це справді як у війську. Треба мислити стратегічно, знати свого ворога, тобто конкурента, його сильні й слабкі сторони і обрати правильний тип війни.
Абсолютно вірно. Книга дає, такий собі набір інструментів, принципів для різних ситуацій. І, знаєте, залишає подумати.
Над чим?
А наскільки взагалі ця військова аналогія, ця логіка війни застосовна і, можливо, навіть корисна в сучасному бізнесі? Може, саме розуміння того, що ти постійно на полі бою, це вже частина успішної стратегії? От таке питання для роздумів.